Всім привіт! Оновлю інформацію, як зареєструватися і подати документи на польську візу. А ви підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, оскільки ми тут розміщуємо лише достовірну інформацію на рахунок віз та безвізу. Станом на сьоме вересня подача документів на польську візу виглядає наступним чином. Реєстрація відбувається через систему консульства Польщі «Є-консулат». Дати призначають вже набагато швидше, ніж було. Кажу з практики по наших заявниках, яких маємо в роботі. Майже всі, кого реєстрували в червні, вже нарешті отримали дату подачі лише за останній тиждень. Ще дуже багато людей маємо, кого брали в роботу у липні та серпні, але нічого не вдієш. Зараз, якщо внести дані в систему, то найближча дата на подачу документів на дев'ятнадцяте-двадцять четверте вересня. На студентську візу черга теж така сама. Взагалі, подача вже відбувається через візовий центр у Львові. Але ще багатьом заявникам призначають подачу у консульстві у Львові. Там є своя специфіка у годинах прийому, різні адреси та інше. Якщо самі реєструвалися і не знаєте, як діяти точно у вашому випадку, то краще зверніться за допомогою. Нам пишуть, що не розуміють, чи це подача призначена, чи щось інше, куди здавати. На консульство хочуть поштою відправляти, а так не можна, і багато інших ситуацій. У консульстві візу виготовляють за один-два дні. Там черга жива. У візовому центрі наразі приймають по годинах, які були призначені. На візу потрібно чекати орієнтовно тиждень. Якщо відправити документи поштою, то сама доставка документів у візовий центр займе десь близько тижня. Розгляд заявки десь тиждень, і повернення документів теж буде поштою відбуватися близько тижня. Наголошую, що інформація актуальна станом на сьогодні. Будуть зміни, повідомимо. Що стосується способу подачі, вартості оплати послуг візового та інше, розміщували у попередніх відео. Сподіваюся, що інформація була корисна. З вас лайк і мирного неба!